Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити відео підбірку про те, що ж ми можемо своїми власними ручками зв'язати на подарунок. Попереду цілий великий такий сезон, який складається із Різдва, Нового року, Миколая. Це всі ті свята, на які можна зробити щось своїми руками, зв'язати. І це буде шикарним, незамінним зимовим подарунком для вашої близької людини. Загалом я хочу рухатися від того, що найлегше зв'язати, до того, що зв'язати важче, до чогось такого більшого. З візерунками я перелопатила весь Pinterest за вас і зробила таку велику підбірку із тим, що ж ми можемо зробити як на подарунок. Часу в когось більше, в когось менше, в зв'язку із тим, хтось вже вміє краще в'язати, хтось гірше в'яже. Тому, я думаю, відео буде саме вчасно, я думаю, саме час починати створювати подарунки для близьких людей. Почну із найлегшого, це резиночки. В'язані резинки зараз, в принципі, в тренді, вони популярні і, я думаю, точно сподобаються модниці. Вони можуть бути великі, об'ємні, прям такі великі розміру до голови. Це може бути набір якихось невеликих резиночок, підійде на подарунок як дитині, так і дорослій жінці, тому варіант дуже класний, може бути виконаний із будь-якої пряжі, навіть із залишків, також зможе зв'язати навіть початківець. Якщо ви тільки взяли спиці в руки або гачок, ви можете зв'язати, схеми не складні, і ви точно щось та зможете зв'язати. Також можна зробити якийсь холдер-тримач для чашки, для келиха, це може бути як елемент декору для пляшки. Ці переноски, келихоноски були популярні рік тому, можливо, вам ця ідея також сподобається. Для чашечки, ось, наприклад, в мене є чашечка, на неї ми в'яжемо такий одяг, светрик, я би сказала, щоб чашку, коли чай в ній всередині гарячий, можна було спокійно взяти за руку. Це може бути доповненням до основного подаруночку чашки, до прикладу. А потім, я думаю, ви здогадалися, що наступне – це, звичайно, найпопулярніше шкарпетки. Шкарпетки можуть бути як якісь простіші, просто вовняні, так і з різними рюшами, ажурні красиві шкарпетки, на будь-який смак ви точно підберете. А також, наприклад, для чоловіка якісь ось такі шкарпетки-півчики з зображенням пива, також такі є шапки. Я думаю, можна зв'язати цілий набір. Шкарпетки в'яжуться нескладно. В мене на каналі немає майстер-класів Але я, я, будучи підліткою, в'язала шкарпетки не до кінця, але принцип розумію, знаю, і я думаю, що ви точно зможете навчитися, якщо ви тільки початківець, в'язати шкарпетки. Це не супер легко, але і не супер складно. Варіантів дуже багато, це може бути шкарпетки з візерунком. До речі, в мене є одні шкарпетки, я зараз покажу, мені дуже сподобалися. Це моїй мамі зробила подарунок знайома, декілька пар шкарпеток різноманітних, і мені перепала пара. Я дуже задоволена, мені дуже сподобалися, зараз покажу. А що хочу сказати, для людини, яка в'яже, мені здається, це навіть особливий подарунок. Мені дуже сподобалися ці шкарпеточки, виглядають вони ось так. Не знаю, чи вам видно, сподіваюся, що так. Зараз ще вдягну на руку, щоб показати. Дуже якісно виконана робота, і вони зверху тут такі ажурні, ось такі з такими, я сподіваюся, що видно. І тут рюша така гарна. І мені здається, тканина вовняна, вони в мене вже рік просто лежать, <laughs> бо для мене це просто витвір мистецтва. Робота дійсно дуже класна. Вони такі, я так розумію, в дві ниточки тоненькі в'язалися, фіолетову та таку бірюзову, такий ефект ніби, не знаю, для мене, як в дитинстві були такі кульки перламутрові, вони ще радянські, здається, і ніби ефект переливу ось тієї кульки на ялинку. І дуже така мила, гарна рюша тут, я в захваті, якщо чесно. Супер, мені дуже подобаються ці шкарпеточки. Варіантів взагалі дуже багато, ви можете знайти і на будь-який розмір. І майстриня явно дуже класно, давно і гарно в'яже, тому що шкарпетки вийшли суперські. Також із нескладного. А, давайте я скажу про ось такий чепець. Ви можете зв'язати за моїм майстер-класом десь тут, якщо я зможу, навчуся вставити посилання на моєму, на моїй сторінці ось такого плану чепець, половинка або чепець міні можна зв'язати із будь-якої пряжі, навіть якщо ви новачок, я все показую, ви точно розберетеся. В'яжеться легко, швидко, буквально за два-три вечори ви зможете зв'язати такий чепець, не поспішаючи нікуди. Не потрібні навіть розрахунки. Тому прорекламую свою сторіночку, там є три майстер-класи для чепця, і ви точно зможете підібрати саме той, який сподобається вам. Є закритий, є також такий чепець половинка ще один, але з поворотними рядами там більш складно його в'язати. Я би ось такий для початківця супер взагалі рекомендувала би.
Із такого легкого, що можна зв'язати там за два вечори, це мітенки різноманітні. Їх можна зробити вишивкою сердечка зверху, наприклад. Багато різноманітних вишивок, візерунків. Їх можна зв'язати як гачком, так і спицями. Я в'язала, наприклад, сестрі на подарунок позаминулого року, здається, мітенки-лапки. Легко, швидко, просто. Якщо ви вже не початківець, маєте в арсеналі різноманітні спиці, можете перейти до в'язання рукавиць. Вони також класно мечаться із шапочкою, взагалі шикарно набір можна зробити шапка плюс рукавиці або мітенки, цілий набір, і це точно буде такий шикарний, дорогий, я би сказала, багатий подарунок для когось, кого ви, кому ви хочете дійсно зробити супер приємно. Потім, я не знаю, чи є різниця між рукавицями і перчатками, але ось ці рукавички, які йдуть на кожен пальчик, також шикарна ідея ручної роботи, це більш складна, тонка робота, мені здається. І якщо ви готові комусь зв'язати рукавички на всі пальчики, це дуже близька вам, очевидно, людина. <laughs> Я би за таке не взялася. Взагалі мені подобаються рукавиці, такі, знаєте, як рукавичка. Я думаю, вони сподобаються усім. До того ж, цього сезону, я думаю, популярним букле буде. Він підійде як під шубки комусь, так і під пальто. Взагалі універсальний варіант, як і мітенки. Тому користуйтеся, ідея дуже популярна і класна, і ідей на Пінтересті, що і як задекорувати, як зв'язати, дуже багато. І наступний пункт, який випливає із попереднього, це шапка. Звичайно, можна зв'язати із простішого пов'язку на голову. Хтось скаже, що вони вже минуле сторіччя, вони вийшли з моди, але ні, я вважаю, що навпаки вони якраз зараз популярні. В принципі, це та річ, яка не вийде з моди. Хіба що може вийти із моди дизайн, але особливо дівчата із зачісками, які носять зачіски, які не хочуть або не підходять під цю зачіску шапки, ідеально підійде пов'язка. Це дівчата із кучерявим волоссям або дівчата, які люблять висо- носити високі зачіски, це хвостик високий, гулька якась, і, звичайно, вони не будуть вдягати шапку, ти не вдягнеш елементарно, можна зв'язати пов'язку як із ангори, тоненька, ніжна, витончена, так і щось більш об'ємне. Мені подобаються взагалі варіанти з косами, мені здається, пов'язки дуже полюбляють більше на заході, чомусь не знаю, мені здається, що це якась скандинавська історія, хоча в них дуже холодно, і в них, звичайно, шапки з візерунками – це топ, тренд і ну, щось автентичне, не топ і тренд, можливо, але автентичне.
Шапки, як я вже сказала, вони є на різний смак і колір. Знову ж таки, букле можна поекспериментувати, різноманітні чепці із букле також мені просто, просто особисто дуже подобається. Ангора букле – це шикарний варіант, трішки пухнастий. Хто не любить пухнастість, також звертайте краще у тої людини, якій ви хочете зробити подарунок, уточнити, що вона любить, можливо, що їй потрібно, натякнути, що там, можливо, ти б хотіла шапочку, а яку б ти хотіла. Дуже тонко, елегантно це все можна уточнити, я впевнена. Тому експериментуйте. Потім наступне, що можна подарувати, ну, вже від такого простого ми вже рухаємося далі. А, шарф, звичайно, куди, куди без шарфа. Шарфів дуже багато, як снуд якийсь від маленького до об'ємного такого шарфа, довгого, широкого, різноманітні шалики, це також можна віднести сюди. Це вже потрібно відштовхуватися від вподобань тієї людини, якій ви хочете зробити подарунок. Відповідно, і підбирати там фасон, ниточку і все інше. Я ідеї тут накидую паралельно, сподіваюся, що багато, і їх вистачить на весь мій говір. Це завжди потрібна річ, мені здається, і модний стильний аксесуар, особливо якщо це якась акцентна частина або навпаки підходить під зовнішній образ. Також гарна ідея, на мою думку, я об'єднаю в один пункт, це жилети маніжки, тому що маніжку можна зробити як маленьку, суто як горло від светра. Я вважаю, класна річ, тому що я, наприклад, дуже не люблю, коли задуває сюди під шию, і я вдягаю завжди, коли холодно, светр під горло. Але не всі светри у нас, або кардиган, наприклад, людина хоче вдягнути, а на ньому немає горла, відповідно, потрібно вже щось думати інше, а це дозволяє вдягати на вулицю, там кудись в ресторан вийти чи на роботу ти йдеш, хочеться вдягнути якусь більш тоненьку річ, яку дозволяє, наприклад, температура в тому закладі чи на роботі вдягнути, а доводиться вдягати теплий светр, і потім тобі на дворі добре, а в закладі вже холодно, ой, жарко, тому що там, як правило, жарко, і, відповідно, ну, дуже складно, або тобі на вулиці холодно, а в закладі нормально, або навпаки. Тому маніжка гарний аксесуар, її можна зв'язати, як я вже сказала, просто суто як горло, а можна зв'язати такий великий до грудей, а можна навіть до талії зв'язати. Також дуже популярні такі штуки користуються попитом, коли нібито маніжка, але тут застібається і перетворюється у жилет. Тому я об'єднала ці речі в один пункт.
Потім наступний пункт буде светр. Якщо ми вже згадали за чебуречну, в неї є на каналі в'язаний светр, майстер-клас. В'яжеться доволі швидко, але якщо ви маєте мало часу, то це мінімум тиждень часу на його в'язання, що там ввечері ви по кілька годин будете в'язати, але в'яжеться він швидко, доволі одноманітно, і можна швидко-швидко на, на крупних спицях товстою ниткою зв'язати, взагалі супер, тому <laughs> рекомендую. Светри, якщо ви вже майстриня із досвідом, звичайно, можна зв'язати якийсь скандинавіан світ, светр із візерунком. Це дуже складна робота, я, але викликає тільки захват. Я буду говорити про більш прості речі. Це павутинка, віднесла її до светрів, зрозуміло чому. Вона в'яжеться на крупних спицях, тоненькою ниткою, можливо, в дві-три нитки, і тому ви в'яжете доволі швидко. За тиждень спокійно можна зв'язати таку павутинку, не прикладаючи багато зусиль, просто ввечері сидячи в'яжете по кілька годин і все супер. Звичайно, що якісь класичні об'ємні светри, але якщо це якийсь ще й візерунок, то це витрачає затратність по часу дуже велика, тому ці варіанти підійдуть тільки для майстринь із досвідом, які вже створювали такі речі. Але я думаю, що ці майстрині і так розуміють, що б його такого зв'язати на подарунок, а можливо, знайдуть для себе ідеї тут, тому я накидаю. Якщо ваша, ваша, можливо, це чоловік, можливо, це жінка, якщо людина, якій ви хочете зробити подарунок, любить якісь дивні речі, можна, звичайно, зв'язати е, там в смужку. Смужку це дивно. <laughs> Я хотіла просто сказати про ось такі варіанти светрів, якщо любить е, щось таке дивне людина, тому е, можна поекспериментувати і зв'язати щось із залишків або щось таке експериментальне, і е, точно це сподобається. Якщо ви хочете пожартувати, звичайно, можете зв'язати щось із цікавим принтом або зробити якусь прикольну вишивку надпис. Це теж буде завжди актуально. Е, можна зв'язати різдвяний светр своїми руками. І я думаю, що ця річ буде коштовною потім в гардеробі цієї людини, тому що це створено руками і дуже складна, кропітка робота. Це завжди цінується. Е, ну, мені здається, а, і кардиган. <laughs> Звичайно, кардигани теплі, те, що завжди популярно. Ем, я думаю, що ось ці кардигани, чанки кардигани із великими квітками вже трішечки відійшли, але ще, в принципі, цілком користуються попитом, особливо, якщо ви зможете придумати якийсь класний дизайн, наприклад, із кукурудзою або печеньками, можна зв'язати із Ой, як це називається? Льодяники такі, як, знаєте, як тростинка виглядають. Запам'ятовуємо ідею. <laughs> Або печенька, як із Шрека. Також завжди можна придумати щось тематичне. Якщо, наприклад, у вас є якісь особисті прикольчики із цією людиною, ви завжди можете зробити або декор у цьому стилі, або, в принципі, річ, яка підійде саме під цей стиль. Тут фантазії ого-го. І це точно оціниться тією людиною, якій ви зробите цей подарунок, тому що буде це а, ем, символічно, по-друге, зроблене власними руками. А, і капори. Капори, я окремо хочу виділити капори, балаклави. Це також гарна річ, особливо, якщо, наприклад, ця людина займається, до прикладу, катанням на лижах, тобто це балаклава, яка вдягається зверху на маску, на, як називається, каска, не каска, на голову, шолом. На шолом вдягається із окулярами, це балаклава така, може бути із плюша зв'язана, так само, як і кардиган, може бути не із плюша, <laughs> тут уже як ваша фантазія, може бути із затяжкою тут навколо лиця, щоб вушка не надувало. Загалом варіантів ідей дуже багато. Я сподіваюся, що ви змогли знайти та надихнутися. Ну, ще хотіла би додати стосовно різних дрібничок. Я їх не створюю, тому я їх не називаю, але це можуть бути і подушки, інтер'єрні, дизайнерські, я би сказала, навіть різноманітні. Їх дуже багато, вона може бути пов'язана як із святами, наприклад, у формі там цукерки тієї самої, або, ем, не знаю, як я вже казала, про печиво, а може бути не прив'язана до цього всього, може бути у формі місяця, сонечка, там просто квадратна, або це буде чохол на подушку. Звичайно, можна зв'язати ранери, підтарільники. Це така доволі кропітка робота і тривала по часу. Якщо людина, якій ви робите подарунок, любить декор різноманітний, то ранери і підтарільники, тобто вона любить сервірувати стіл, однозначно сподобаються. Це можуть бути і різноманітні корзинки для, для того, щоб, ну, знаєте, для кистей, наприклад, якщо людина робить макіяж, там корзина для одягу велика може бути як із рафії, так і ні. Загалом світ ідей дуже повний, і це може бути іграшка м'яка, якщо це дитина, взагалі супер, якщо ви зможете зв'язати ляльку по типу, яка виглядає як дитина, але Зайчики, ведмедики завжди будуть на піку популярності, завжди будуть користуватися попитом. До речі, наступний рік змії, і я бачила змійок, вони виглядають просто шикардосно, із плюшу зв'язані. Я думаю, буде гарний подарунок як для дитини, так і для дорослого. Теж, в принципі, виглядає прикольно і в інтер'єрі вписується також. Так, що я ще би хотіла додати? Напевно, за кардигани ми поговорили, так? Так. Значить, все. Я сподіваюся, що змогла вас надихнути. Ви черпнули звідси ідеї. Відштовхуйтеся, обов'язково звертайте увагу і відштовхуйтеся від того, що полюбляє ця людина. Можливо, це автомобіліст. І можна зв'язати якийсь тепленький пледик на сидіння в авто. Не знаю, наскільки це практично для цієї людини, але мені це завжди про турботу. Тобто ви подумали, що ця людина, їй буде затишніше, ви про неї подумали, і ця людина точно оцінить. Я бачила, ще в'яжуть е, чохол на руль, на кермо, але написали автомобілісти, що це травмонебезпечно, може призвести до Д Т П, тому я не рекомендую. <laughs> Я сама не воджу авто, тому не знаю, не можу бути впевнена, але я довіряю досвідченим автомобілістам. І, звичайно, різноманітні брелоки, але вони більше відносяться до іграшок. А, до речі, до речі, в авто можна зв'язати ось цю маленьку іграшку, яка висить біля дзеркала заднього виду. Я бачила в Тіктоці, такі гарні в'яжуть, в'яжуть як ніби така качелька маленька, і на ній тваринка. Тваринка може бути будь-яка, там мавпочка, мишка, коровка, пташка, зайчик, все, що котик. Це може бути символічно також і, ну, тобто ви якось називаєте цю людину, або є особисті якісь там жартики, прикольчики, і цій людині однозначно сподобається, тому задумайтеся. Все, на цьому точно завершую. Сподіваюся, ви щось взяли із цього відео. Пишіть у коментарях, якщо ви плануєте щось із того, що я назвала, в'язати. Поділіться ідеями, тому що мені також буде цікаво, я, можливо, зв'яжу також щось на подарунки. Думаю, було би класно для відео, але я зараз не маю часу трішки та натхнення на подарунки. Але побачимо. Загалом поділилася з вами ідеями. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, буду вдячна вам за підписки. Все, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!